Що це взагалі було? Навіщо екіпажу російського літака було здійснювати ці небезпечні маневри біля польського судна?
Ну, дивіться, в першу чергу, <clears throat> дійсно, польські льотчики, вони виконували задачі в рамках охорони державного кордону Європейського Союзу, в рамках програми Frontex ЄС, яка забезпечує безпеку кордонів, всіх кордонів Європейського Союзу. І, звичайно, вони, ці пілоти і літак знаходився в міжнародному повітряному просторі. І фактично російський Су-35, він фактично пішов на грубе порушення, агресивне порушення, юридичні порушення, і тим самим фактично він поставив під загрозу життя пілотів польських і під загрозу сам літаючий апарат. Тому, в принципі, як говорять експерти і польські, і румунські, і натівські експерти, що це була пряма провокація Російської Федерації проти країн-членів НАТО, яка могла б стати, ну, бути достатньо серйозним інцидентом, при якому могли бути б достатньо серйозні наслідки. Тобто, фактично, що я думаю? Я думаю, на мій погляд, це є такі провокативні дії Російської Федерації для того, щоб виник якийсь прецедент або конфлікт між Російською Федерацією і НАТО, для того, щоб фактично НАТО дало відповідь певну серйозну. І тоді було б в інформаційному просторі Російської Федерації показано, що це НАТО агресивний блок, НАТО, Росія все-таки воює з НАТО і так далі. Тому що фактично, як говорять ті ж поляки, і румуни, і всі інші, що вони не мають ніяких успіхів на полі бою в Україні. Вони зараз готуються до отримання достатньо серйозних, серйозних наслідків від нашого наступу. І тим самим, показуючи свою слабкість, провокують країни НАТО на певні дії. Ну, тобто це пряма, пряма провокація Російської Федерації. От в такому вигляді я бачу її.
Я правильно розумію, що росіяни свідомо готові були вбити екіпаж польського авіасудна, так, тобто польського літака, для того, щоб здійснити цю провокацію?
Ну, дивіться, якщо вони пролетіли на відстані 5 метрів, як говорять експерти, від борта, які пілотували поляки, то фактично це могло бути, і вони втратили керування. Це добре, що це пілоти, які мають досвід, мають достатньо серйозну підготовку, і вони вийшли з цієї ситуації достатньо достойно. Але, в принципі, це була дуже пряма небезпека. От. І я вважаю, що дійсно так. Всі бачать зараз, що Росія готова на любі такі.
І що за це буде Росії?
Що-що?
Що за це буде Росія? Чи буде якась реакція, чи буде якесь покарання за порушення міжнародних норм чергове?
Ну, ви розумієте, Росія порушує міжнародні норми постійно вже достатньо велику кількість років, не днів, не часів, не годин, а років. І тому яка буде реакція? Я думаю, в наступному, в принципі, країни-члени НАТО потрібні, щоб вони прийняли відповідне для себе рішення. Якщо Росія буде таким чином провокувати країни НАТО і будуть здійснювати такі небезпечні речі, то НАТО повинно жорстко відповісти і дати відповідь в плані військово-технічному. А яка тут інша ситуація, яка тут може бути відповідь? Заяви, все інше, воно не працює. Можливо, стримування в плані дій військово-технічних там і так далі, можливо, це і правильно з боку НАТО, щоб не входити в прямий клінч з Російською Федерацією, бо це впливає на військово-політичну загальну обстановку. Але я думаю, що якщо ще раз будуть такі небезпечні нюанси, то потрібно, щоб реагували більш жорсткіше.
Просто наступного разу екіпаж може не впоратись і не посадити літак так безпечно, так, дійсно.
Да, про це ж іде й мова, так.
А пане Євгене, так званий безсмертний полк російський відомий, хочуть провести у Пекіні. Така інформація. Хода мала відбутись сьогодні на території російського посольства. Відповідний анонс опублікували на сайті дипломатичного відомства. Ці заходи назвали історико-патріотичною акцією, і на сайті було вказано ходу безсмертного полку у Пекіні. Її проводять начебто щорічно, і до неї нібито приєднуються сотні людей. Отака інформація була. Загалом у світі відбуваються якісь певні, як їх називають подекуди експерти, провокації в різних країнах. От ми маємо безсмертний полк в Пекіні. Також росіяни 7 травня хочуть провести у Словаччині. Там будуть послідовники російських нічних вовків організовувати марш перемоги. І от з'явилася сьогодні інформація про те, що у Німеччині дозволили використовувати 9 травня російську символіку, цю переможну, побєдобєсну, для того, щоб відбулася хода і в Німеччині. Ставлення світу до ось такого російського лоббі, на вашу думку, яку небезпеку це несе для ситуації в Україні?
Ну, воно в першу чергу, розумієте, має таку моральний в першу чергу аспект, який провокує в Європі і в інших країнах світу, провокує певні сутички, певні непорозуміння і певні, можливе, загострення ситуації. Наприклад, в тій же Німеччині або в тій же Словаччині. Ну, якщо в Пекіні, хай вони ходять там в Пекіні, як в дитячому садку по колу, там в посольстві і роблять свої ці безсмертні полки, як вони зробили в Конго. Вони в Африці зробили. Яке відношення Африка має до Другої світової війни, я не можу зрозуміти. Але і там вони роблять. Але це все провокативні дії, активні заходи спецслужб Російської Федерації для того, щоб дестабілізувати ситуацію яка можуть статися сутички. Бо вийдуть вже і наші українці, які там знаходяться, вони теж будуть з українською символікою, ті будуть з російською символікою, і це все може призвести до певних сутичок, загострень і провокацій з боку, в першу чергу, російських так званих цих представників цих безсмертних полків. Ну, це демократичні країни в Європі, розумієте, і там, наскільки я розумію, в Німеччині це рішення суду було стосовно того, щоб дозволити. Бо на початку влада Німеччини заборонила використовувати і російську, і українську символіку.
Так, саме це був суд Берліна, який скасував оцю заборону на використання російських прапорів і символіки 9 травня.
Але потім, ну, на початку він скасував на використання української символіки, а потім я вже так зрозумів, що це останнє рішення суду, яке було на те, що скасував заборону на російську символіку. Ну, це взагалі достатньо небезпечна ситуація. Тут повинні працювати достатньо серйозно поліція, спецслужби Німеччини і інших країн Євросоюзу, даби не допустити серйозних провокацій і серйозного загострення ситуації, яка може бути. Вона, ну, чисто така от, ну, вона не впливає на ситуацію в Україні, вона не впливає на війну чи допомогу України, але вона може викликати достатньо серйозну дестабілізацію в європейських країнах.
І ще один вагомий для подій діалог. Обговорили регіональні виклики та історичні проблеми між країнами прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та президент Південної Кореї Юн Сук Йоль. Вони провели переговори в Сеулі. За підсумками зустрічі південно-корейський лідер заявив, що невирішені історичні суперечки не повинні блокувати поглиблення зв'язків між двома країнами в умовах міжнародної кризи. Видання Bloomberg пише, що ця зустріч лідерів допоможе США стримувати Китай. Агенція зазначає, що адміністрація Байдена звернулася за допомогою до партнерів Сеула і Токіо, аби накласти радикальні обмеження на продаж до Китаю передового технологічного обладнання для чіпів. Від чого, в першу чергу, треба стримувати Китай, пане Євгене?
Ну, тут комплексна проблема. Ви розумієте, оці стосунки двосторонні між Південною Кореєю і Японією, вони достатньо складні ще з початку минулого століття, тому що з 1910 по 1945 рік Корейський півострів він був під владою Японії, і достатньо жорстко японці використовували корейців як свою рабсилу на рудниках, на копалинах, на виробництві і так далі. Це достатньо серйозно впливало на відносини між Японією і Північною, і Південною Кореєю дуже достатньо довгий період. Потім тільки в 65-му році між Південною Кореєю і Японією були укладені дипломатичні стосунки. Потім динамічно розвивались вони, але все одно були проблемні питання. І ці проблемні питання і загострення, до речі, відносин між Південною Кореєю і Японією останній раз були в 2019 році, коли питання було щодо компенсацій тим людям, які були під владою Японії, ті корейці. І достатньо велика кількість суспільства корейського дуже негативно ставиться до Японії. Але на сьогоднішній день при посередництві Сполучених Штатів ці стосунки достатньо позитивно йдуть. І як заявив президент, що іде так звана челночна дипломатія, яка приведе до достатньо позитивних змін в відносинах і можливого укладення все-таки тристороннього великого союзу між Сполученими Штатами, Японією, Південною загрозам від Північної Кореї, в першу чергу ядерним загрозам, і тут Сполучені Штати
Пане Євгене, маємо невеликі проблеми зі зв'язком поки що.
виходять з позиції. Звичайно, це
Якщо чуєте мене, то попрошу вас, мабуть, повторити останню тезу цілим реченням, тому що зараз якісь перебої трохи були, для того, щоб наші глядачі повністю почули думку, яку ви озвучували. Прошу.
Тобто я маю на увазі те, що стосовно того формується трьохсторонній союз при посередництві Сполучених Штатів між Японією, Південною Кореєю і Сполученими Штатами на противагу загрозам і викликам, які йдуть в першу чергу від Північної Кореї, це загроза ядерної зброї. І тут гарантом виступає ядерна держава Сполучені Штати. З іншого боку, це іде противага Китаю, тому що і Японія, і Південна Корея – це є одні з лідерів по виробництву мікроелектроніки, мікрочіпів і так далі. І вони мають достатньо серйозні, це потужні виробництва. Японія, Південна Корея, Тайвань і Сінгапур, і Сполучені Штати. Тому це, звичайно, такий, якщо він буде створений, я надію, що він буде створений, це трьохсторонній союз потужний, він буде дійсно на противагу агресивній політиці Північної Кореї і на противагу економічній експансії Китаю. Дійсно, я думаю, ці всі і візити, і ці діалоги між Японією і Південною Кореєю, незважаючи на складні стосунки, вони складні, треба, я ще раз на це наголошую, все одно, я думаю, це вийде на конструктивний діалог. Ну і товарообіг між ними, між Японією і Південною Кореєю достатньо високий, загальний десь приблизно 70 мільярдів доларів. Ну і інвестиційна співпраця дуже велика. І саме головне, що Японія, Південна Корея, Сінгапур, Тайвань, Сполучені Штати – це один серйозний ланцюг виробництва високотехнологічної мікроелектроніки і мікрочіпів. Те, що потрібно Китаю, те, що Китай не може
Оце стримування, будь-яке, в принципі, стримування може якось вплинути на співпрацю Китаю з Росією і на ситуацію в Україні, на ту загрозу, яку може надати, наприклад, Китай, передаючи зброю росіянам?
зробити.
Ну, Китай не буде передавати зброю росіянам. Там інша співпраця, вона йде в бік Китаю в плані оборонно-промислового комплексу. Тобто Китай висмоктує все, що можливо, із Росії. Це система ПРО, це рання система спостереження старту міжконтинентальних балістичних ракет, це ще радянська система. Це деякі аспекти Роскосмосу, які ще залишились, вони забирають, а самі вони зброю не будуть подавати. Там зовсім інша ситуація. Це противага в стосунках, глобальних стосунках між Сполученими Штатами і Китаєм. От в цьому плані так.
Дякую, зрозуміла вашу тезу. Вдячна за час і за коментарі, які ми сьогодні почули в прямому етері. Я нагадаю, що з нами був Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання та експерт з міжнародних питань. Дякую вам.